Всі, напевно, розуміють, що сир має бути хорошого складу, тому що є сир, є сирний продукт, є сир з не дуже хорошим складом. Завжди зазирайте, дивіться, що саме в складі сиру, щоб їсти тільки якісне. Дивіться, я придбала отакий сирок чеддер з волоським горіхом. До речі, перший раз я його куштую. Вчора сподобався він мені дуже, я вже його надрізала. І дивимося, що у нас є у складі. Молоко коров'яче пастеризоване, сіль кухонна, закваска бактеріальна, фермент молокосідальний. От це те, що має бути на складі. Якщо там додаткові різні інгредієнти, це вже неякісний сир. Але тут є барвник натуральний анато, в принципі, да, його можна використовувати, і горіх волоський. Все, більше нічого немає. Ось такого плану сир. Ну, дійсно, трошки важкувато знайти, тому що зараз на ринку дуже багато неякісних продуктів, але все одно є і хороше. Ось він мені сподобався, досить, досить смачно.